Колеги, вітаю вас на своєму каналі. Зараз якби погода не дуже, що працювати на вулиці. Йде у нас на Рівненщині дощ, уже вечірня пора, і вирішив я зайнятися тим, що буду розпочинати виготовляти восьмирамочні вулики. Вірніше, зараз буду поки що, друзі, робити восьмирамочні корпуса. Для цього я вже провів певну заготовку, взяв дошку 35-ку, порізав її на короткі заготовки. Тож зараз розкажу, що, як і по чому. Ви тим часом підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і ставте, друзі, свої вподобайки. Тож, узяв я на горище, друзі, дошку в себе, <laughs> одну там дві дошечки взяв. Десь вони там товщиною приблизно 30 мм, 3 см. Коротше, дошку 30-ку, порізав її на такі кусочки. Ось у перший у мене розмір. Перший, дивіться, у мене, друзі, ось тут такі брусочки. Це вони 51 см довжиною. І другий розмір, це у мене, друзі, 37,5 см. Розмір цих таких брусків 3 см ширина, 2,5, друзі, товщина. Ось оцих, саме цих брусочків. 3 см товщина, ой, ширина, 2,5 ось так товщина. Заготовки ми такі нарізали першу партію, потім уже, друзі, я взяв другу партію, теж 3 см ширина, 2,5 товщина. З цих, де 51 будуть обв'язка буде робитися бокова, а це поперечна. Все побачите по порядку. Немає тут нічого такого складного, якщо є чим працювати. Дошку я там не вибирав, яка є сучками, яка була така, брав, да і все, щось все рівно робиться сугубо для себе. Дошка суха, є, бачите, гарненька, є не дуже, але я думаю, що вона своє прослужить. Також я трішки, друзі, затарився фанерою, придбав 5 листків фанери. Фанера 6-мм, вона нам буде потрібна для того, що потім будемо робити касети для наших пилкозбірників. Поки що на першому часі у нас стоїть, оце ми заготовочки нарізали, зараз будемо їх робити, друзі, зарізати тут під угол 45 градусів. Теж вам покажу. О, все по порядку, так як і обіцяв. Є такі, бачите, є різні, є сучками, є гарніші, є старіші, є не гарніші. Але, думаю, все буде чітко, все зробимо так, як треба. Фанера дуже класна, це замовляв теж Дай таке. Краще щось, знаєте, я вам скажу, друзі, робити, ніж щоб дурне не лізло в голову, бо з огляду на те, що у нас робиться в країні на останні події, оце з цією корупцією, це просто страшно. Страшно, в якій країні ми живемо і як нам жити дітям. Я думаю, за що тоді мій брат віддав своє життя, і тисячі таких, як він, зникли безвісти, лежать бідні по полях, щоб оце всяка мразота крала і наживалася. Ну це страшно. Я вам скажу, що це то трошки так якби відволікається від цього всього дурдома, який зараз у нас тут відбувається в країні. Добре, не будемо про погане, бо наш випуск не про те. Все, зараз, друзі, беру свою торцовочку, ой, вірніше, да, торцювальну свою пилу, виставляю кут під 45 і будемо різати. Так, це я перейшов, тут така мене, друзі, є комірчина, коротше, місця, друзі, не вистачає. Але в цій комірчині пилка стоїть, бачите, вибачаюсь, бо тирса. О, ми вже трохи працювали, але таке місця вистачає для роботи. Саме головне, де і все. Пилка, як ви пам'ятаєте, ту, що я купував, слава Богу, вона себе зарекомендувала дуже добре. Угол під 45 ми виставили. І зараз усе будемо, друзі, працювати. Вчора вона, до речі, в нас їздила ламінат, ми ложили за допомогою неї, обрізали нормально, все справилося з роботою. Тож, розпочинаю зараз пиляти угол 45. Так, <clears throat> друзі, вибачаюся, що ж, багато часу це не зайняло у нас порізати ці кути під 45. Пилка ріже, друзі, доволі, я б сказав би, гарно, акуратно. Ну, це я так взяв будь-який там під 45, наприклад, от якщо ще візьму другу там притулю. Гарно ріже і дуже добре, нічого я там не підкручував, нічого не міняв. Ось такий угол, кут під 45, друзі, градусів. Ось це приблизно так у нас буде виглядати обв'язка, але це, друзі, тільки приблизно. Ось так, друзі, у нас буде приблизно виглядати наша обв'язка, верх і низ. Але це поки що тільки приблизно вона так буде виглядати, щоб ви собі зрозуміли. Бо в цих бокових тут зверху буде, друзі, зараз за допомогою, ну, в мене є ручний фрезер, чи як він там буде називатися. За допомогою ручного фрезера я вибираю четверть в одній і в другій. От в одній і другій я вибираю четверть. І тоді вже його все збираю, цю обв'язку. А в нижній, друзі, обв'язці, в ось цьому торцю я ще випилюю також за допомогою свого ручного фрезера, друзі, випилюю ще льоток. Тож, все будемо показувати по порядку. Ось одна пака одрізаних під 45, друзі, ось друга пака відрізаних під 45. Загальна у нас виходить ширина 37,5 на 51. Ця ось планочка 37,5 і ось ця Ну, бокова 51. Ми збираємо верхню обв'язку, збираємо нижню обв'язку. Потім уже надіваємо його на наш екструдер. Дивіться, це у мене заготовки такі залишилися з минулого разу. Пам'ятаєте, коли я робив декілька корпусів, мені потрібно було зробити, коли я переселяв пізні рої, то залишилося тут на два вулики. Ось такий у мене я використовую екструдер, який є, такий є, який саме ближче. Розміри цього куска 27 на 27 висота, 51 довжина. Ось якось так, ну так воно потім буде стояти на обв'язці, але він тут, друзі, ще більший, ніж треба, але все по порядку. Тож зараз наша, друзі, буде наступна операція, яку ми будемо робити, це будемо вибирати четверті. Роботи теж багатько, десь це трохи часу займе. Можна вибирати на станку, але в мене немає поки що такого маленького станочка. Тож, друзі, це будемо зараз. Бачите, яка йде пара в приміщенні доволі прохолодно. Це тут таку мені виділили старе приміщення. Є дві кімнатки, якими я можу користуватися. Тож зараз буду за допомогою фрезера вибирати четверть. В мене поки що є, ну, торцювальна пила Метабо і рейсмусний станочок теж Метабо. Ну і фугувальний свій станок, і циркулярний. А ще, звичайно, є мрія придбати такий, знаєте, невеличкий циркулярний станок метабовський. Теж хочу взяти Метабо, щоб все було від них. Звичайно, ціна там, ну, <laughs> ціна, ну, не маленька, хоча я скажу вам, що якісний інструмент коштує своїх грошей. І щоб, ну, не бігати, знаєте, туди-сюди. Тож підписуйтесь на канал, зараз буду вибирати четверть. І потім уже буду, друзі, скручувати обв'язку. Бо хочемо трішки цього року розширитись, то якби корпусів вуликів і пилкозбірників потрібно буде зробити чимало. Завтра ще буду їхати на Рівне. Пану Степану, який мені прислав саджанці винограду, йому відправлю саджанці лип. І також відправлю чергову партію пилку. А на ті гроші ми купимо дві пачки екструдованого екструдера троєчки, щоб було нам на наші корпуси. Також ще буде потрібно замовити алюміній для того, щоб наші корпуси обшити. І також ще хочу придбати, ну як, все по порядку, ще придбати 10-літрове відро гумової фарби. О, це вартує гроші. У наш час <laughs> без грошей, друзі, нікуди. Все тоді, до роботи. Ось за допомогою, друзі, такого ручного фрезера. Раніше він в мене був на столі, я його зняв. Я вибираю четверті, мене він повністю влаштовує. Скільки він вже відробив себе, то він вже разів з 10 себе окупив, якщо, друзі, не більше. Дуже класний апарат, мені подобається. І зараз за допомогою нього ми будемо вибирати ці четверті, але це вже я вам буде у наступному, друзі, відео, бо зараз буде, ну, вже <laughs> потрібно йти. Дружина попросила допомогти їй справитися з півнями, потрібно зараз буде чеканути декілька півнів і їх, ну, допомогти дружині, бо вона не хоче їх рубати, то доведеться йти мені. О. Бо рахую, що це чоловіча справа. Хоча, якщо <laughs> буде необхідно, то жінка моя теж може їм башку відкрутити. Якось так, ось так. Цей. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Так, друзі, все, з півнями ми теж розібралися. Все помили, гарненько посмалили, промили і пакуємо їх в кульочки. І ховаємо в морозильну камеру, хай лежать. Півнів у нас вийшло десь біля нормальних 25. Ще є пару чахлів недорослих і два самих класних я собі, друзі, залишив на розплід для курей. Слава Богу, вже кури почали нестись. О, а так оці собі півники, хоп, де гляньте, собі морозиловочку забив. Тут коржа 25 штук, то дітям їсти що буде. Звичайно, це ми не зараз 25, бо більше 4 за день ми не рубаємо. Сьогодні 4 штуки вальнули з дружиною, дай і все. Думаю, якби в нас з корупціонерами, так якби з цими півнями, то корупції у нас як такої б не було. Тож усім успіхів, миру і добра, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і ставте вподобайки. Всього вам, друзі, найкращого.